Наша задача не просто щось записати собі. Тут дуже важливим є той стан, в якому людина це робить. Стан, з якого вона планує свій рік, стан, з якого вона планує свій місяць, стан, з якого вона планує свій день. І потім стан, з якого вона перевіряє те, що відбувається. Фактично, це і є середня лінія, яка кожен раз, вона якось ця третя нога, вона кожен раз приводить до балансу наше планування, вона приводить до балансу наше життя, вона урівноважує одну і іншу лінію, і потім ми розуміємо, що і права лінія, і ліва лінія, вони приходили завжди тільки для того, щоб ми правильно реалізували себе саме в середній лінії і змогли їх урівноважити між собою. І тоді ми піднімаємося на наступний етап, переходимо в наступний рік. Тоді ми переходимо в наступний тиждень, в наступний день, бо день, він приходить до нас кожен раз як новий стан.